Привіт-привіт! Сьогодні ми продовжуємо вчити звуки. Ви вже знаєте, що звуки ми не бачимо, звук ми лише чуємо або вимовляємо. А ще у кожного звука є буква, яку ми можемо прочитати та написати. Сьогодні я хочу познайомити вас зі звуком, який завжди нас дивує, ну просто неймовірний звук. Побачивши у друзів нові іграшки, дивуємося. О, які гарні! З'їмо смачну цукерку. О, смачна цукерка. Здогадалися малята, про який звук піде сьогодні мова? Так, це звук О. Звук О називається голосним, бо наш голосочок співає, тягнеться, як ниточка. Голосні звуки вимовляються легко, в ротику вони не зустрічають ніяких перешкод і вільно вилітають із твого ротика. Тепер ви будете вимовляти звук О і дивитися в люстерко на свій ротик. А щоб гарно вимовити звук О, відкрийте ротик, витягніть губки вперед і поспівайте. О, О, О. А це символ звука О, кружечок, який позначає, що в роті немає перешкоди. Звук О буде жити в червоному будиночку разом із звуками А та У. Звук О має свою власну букву О. Подивіться на бублик, сонечко, обруч, кульку, кермо, кружечок. Вони всі нагадують нам букву О. А щоб запам'ятати букву О, зроби її з ниточки або камінців чи каштанчиків. Давайте пограємо в знайому нам гру «Впіймай звук». Я буду говорити різні звуки, а ти як почуєш звук О, плесни у долоньки. Готовий? Починаємо. А, О, У, О, І, О, М, О. Молодець. На звук О починаються такі слова: Оса, огірок, олівець, олень. Повтори ці слова. А це бабуся Оля і дідусь Олег. Повторіть, як їх звуть.
Який перший звук в цих іменах? Молодці, це звук О. Їх будиночок знаходиться біля озера. Дідусь Олег полюбляє ходити на озеро та ловити рибу. Сьогодні він зловив окуня. Улюблена пора року бабусі з дідусем – осінь. А на вихідні до бабусі з дідусем приїжджає їх улюблена онучка Оленка. Малята, а ви були уважні? Тож пригадайте та повторіть усі слова, які починаються на звук О цієї невеличкої розповіді. З яким звуком ми сьогодні познайомилися? Якою фішкою позначається цей звук? А в якому будиночку він живе? Тож вимовляйте звук О, знаходьте нові слова з цим звуком, а ми скоро зустрінемося з вами, щоб вивчати нові звуки.